сімнадцятого травня о чотирнадцятій годині в селі Вереси буде проведено два майстер-класи для дітей з виготовлення українського оберігу від заслуженого майстра народної творчості України Оксани Дідуль та виготовлення <clears throat> декор підвіски вишиваночка від мисткині Ганни Івченко. О шістнадцятій годині в селі Вереси працівниками будинку народної творчості буде проведено дитячий конкурс вишиванки. В місті Житомирі вісімнадцятого травня на вулиці Михайлівській буде розміщена фотолокація «Вишивана моя Україна», де на карті України кожна область буде відмічена елементами вишиванки. В центрі Михайлівської з дванадцятої до шістнадцятої години будуть проведені виставка вишитих робіт майстрів народної творчості, виставка художніх робіт учнів мистецьких закладів, книжковий хаб, бібліотека «Просто неба», де на книжкових поличках будуть розміщені книжки про вишиванки і де працівники бібліотеки будуть проводити тематичні майстер-класи з розмальовування вишиванок. Працівниками Палацу культури буде підготовлено і проведено патріотичний аквагрим для діток. Родзинкою цього заходу буде презентація вишитого полотна «Це моє місто». У соцмережі сьогодні буде розміщене <clears throat> оголошення про залучення мешканців територіальної громади до вишивання цього полотна. А з дванадцятої до п'ятнадцятої у вівторок і в середу мешканці зможуть прийняти участь у вишиванні. Цікавою також буде виставка жіночих сумок із вишитими елементами від школи автентичної вишиванки під керівництвом заслуженого майстра народної творчості Оксани Дідуль. Також благодійною організацією «Співдія» будуть проведені майстер-класи з розпису шоперів та чашок.
Алло. Добре. Не, не, сейчас в виконком идет. Сейчас нет.
Цікавим буде майстер-клас від працівників художньої школи.
Я через часик наберу. Добре.
Будуть розписувати петриківським розпису, петриківським розписом будуть розписувати гребінці, виготовляти український оберіг і декор підвіски. На Михайлівській буде розміщене піаніно, розписане петриківським розписом, на якому педагоги наших мистецьких шкіл будуть виконувати українські композиції. О двадцятій тридцять відбудеться показовий виступ молодіжного шоу-проекту «Мардіс» фаєр-шоу від міського культурно-спортивного центру. Витрати у нас невеликі бюджету, це всього буде складати двадцять тисяч сімсот дев'яносто гривень. В основному це буде транспортне перевезення нашого обладнання і реквізиту, піаніно на вулицю Михайлівську. І також буде у нас придбання мольбертів нам потрібно і придбання полотна сітки для того, щоб ми могли розмальовувати. А в основному все силами управління культури і наших працівників закладів мистецьких сил.